Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики». А сьогодні хочу показати вам дещо цікаве. Щойно я закінчила вишивати ось таку чудову писаночку від торгової марки «Чарівна країна» еф ел ка двісті шістдесят чотири. Не знаю, чи вона ще є на сайті, чи є в продажі. В моїй колекції вона є, і я дуже з того тішусь. Всього три кольори, ось залишилась бісера, ниточка. Я колекціоную ці бобіночки. І потім, якщо їду в подорож, то беру з собою. Дуже мало місця займає, дуже зручно. Бачите, органайзер в мене теж писаночка. Три кольори, коричневий, матовий і дуже класний ефект. Я завжди недооцінювала цю писанку. Ось такий фетр, щоб скрити задню частину. Досить часто мене питають, як я приклею. Звичайним клеєм олівець. Це, звісно, Данін, такий хм, дитячий з іграшкою динозаврика. А є він така синя жовтим олівець або червоний. Вони бувають вужчі, ширші, товщі. Мені дуже подобається, я всі свої писаночки приклею саме таким чином. Тисячу чотири, раніше мені бісеринки, да? Раніше мені три-чотири години і писаночка готова. Цю писанку я вишивала досить довго, вишиваю я її лише коли мій манюня спить. Спить він тільки на вулиці, і ніякого графіку у нас нема, тому повільно, повільно, але моя колекція писаночок поповнюється. Ось така красуня готова. І трошки покажу вам свої попередні. Така. От з цієї писанки все і почалось. Була писанка, до неї зайчик а, і півник. Ось така. Вони всі дуже різноманітні, дуже класні. Мені вони надзвичайно подобаються. Здавалось би, одна форма, а такі різні. Зараз я вже по виробникам поскладала писанки, і мене питають, є вже перша сотня, нема першої сотні. Ну, я не знаю, треба навести облік, хоча мені як бухгалтеру соромно не знати, що в мене насправді є. Я намагаюсь, отут я просто захотіла змінити кольора. Я намагаюсь хоча б раз в місяць вишивати писаночку. Одну. У мене величезний запас наборів, оцю я того року вишивала. Ця в мене така унікальна, тому що вона якось разово попала така, а потім абсолютно інші кольори були. Ось така писаночка. А також у чарівної країни можна просто заготовки купити. І я робила писаночку Ван Гога, яка мені, ось вона. От, от я вважаю це родзинкою своєї колекції, польові квіти Ван Гога. Ось така.
Можна проявляти фантазію. Є у мене також на заготовці від чарівної країни ось така Ксенія Колотила. Люблю я такі орнаменти. Ось така, це знайдена з просторів інтернету, мені нагадує матір берегиню. Але всі, мені подобається, що всі одного формату, одного розміру. Писанки – це моє все. От я сама себе називаю писанка голова. <laughs> Цього року мені Галина Серебкіна подарувала надзвичайний підвіс писанка. Мені дуже подобається. Зараз у мене, звісно, немає такої можливості, як раніше вишивати, а тепер сижу і думаю, раніше я мала час і можливість, що не вишивала. Ну, то таке, напевно, у всіх таке буває. І я поповнюю, поповнюю свою колекцію. Колись то я їх підрахую і чесно розкажу, скільки яких у мене є. Я надзвичайно люблю заготовки від чарівної країни. Все продумано, на, на, набор, якщо набір, то це завжди якісні матеріали, якісні комплектуючі. Цих бабіночок з нитками у мене ну, вже дуже-дуже-дуже багато. А, так що ось нагадаю вам, така красуня у мене сьогодні поселилась в колекції. Е, і нагадаю вам, це еф ел ка двісті шістдесят чотири. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим та корисним. До нових зустрічей у мене на каналі.